Ударними безпілотниками російські військові минулого вечора атакували і Харків. Протягом двох годин там пролунало близько двадцяти вибухів. Переважна більшість дронів поцілила по промисловій зоні у середмісті. Цю атаку безпілотників на Харків міський голова Ігор Терехов у коментарі Суспільному назвав наймасовішою за увесь час повномасштабного вторгнення.
Більше про наслідки російських обстрілів Харківщини далі говоримо в нашому ефірі. До розмови доєднуємо начальника головного управління Нацполіції в Харківській області, полковник поліції Петро Токар з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Петре.
Доброго дня, вітаю.
Розкажіть нам більше про те, якою є безпекова ситуація на Харківщині і про наслідки останніх ударів.
На Харківщині ситуація залишається незмінно складною і важкою через те, що ми локально розміщені близько до ворога, і тому ми завжди піддаємося ураженням різними способами. Ворог використовує всі види озброєння, які може використовувати для того, щоб уразити різні цілі, як цивільні, так і військові. Але, на жаль, в переважній своїй більшості об'єктом вражень залишаються тільки цивільні цілі з незрозумілих мотивів. Якщо говорити про кількість з початку року, то можу сказати, що вже область Харківська піддалася обстрілам у тисячу сто шістдесят семи випадках. Це дуже багато. чотириста сорок вісім осіб зазнали поранень і п'ятдесят вісім осіб загинули, в тому числі і діти. Якщо вже говорити виключно про квітень місяць і вчорашня ніч цьому підтвердження, то в квітні ми бачимо продовження інтенсивності обстрілів саме міста. Дійсно, вчора акустично від... люди, громадяни відчули двадцять вибухів, і Національна поліція під час документування військових злочинів задокументувала вісімнадцять випадків враження безпілотниками типу «Герань-два» різних об'єктів. Але ж всі ці об'єкти жодним чином не стосувалися і не мали відношення до, до війни, вони не були військовими об'єктами. Основна, основний район, який постраждав внаслідок ударів, це Основ'янський, там в основному всі БПЛА «Герань-два» прилетіли в промислову зону і ураженню піддалася кондитерська фабрика, яка здійснювала свою діяльність щодо виготовлення кондитерських виробів. І це підтверджується під час проведення огляду місця пригоди внаслідок прильоту БПЛА. Інші місця. Ми знаємо про те, що в Харкові вчора один БПЛА прилетів у двоповерховий житловий будинок і чудом вдалося дивом вижити громадянам і не отримати значних тілесних ушкоджень, які могли вони отримати внаслідок цього авіаційного удару.
Хочу сказати, що не тільки вчорашня ніч для Харкова була критичною. Щоденно ми масово документуємо військові злочини, і з квітня місяця вже сто сорок вісім разів Харків піддавався обстрілам з боку Російської Федерації. сорок вісім бомб керованих авіаційних впало в межах міста та територіальної громади, шістдесят дев'ять Б П Л А типу «Герань-два» атакували місто в різні об'єкти і в різний час. Зазвичай, як ми бачимо, ворог дійсно змінив тактику, і всі ці авіаудари здійснюються великими групами, щоб перевантажити сили протиповітряної оборони і завдавати максимальних руйнувань одночасним прильотом цих безпілотних літальних апаратів.
Тобто, пане Петро, чи правильно я зрозумів, що тактику змінили російські військові застосуванням цих безпілотників лише для того, щоб перевантажити наше П П О?
Якщо говорити, то так,
Чи є ще якісь причини?
перевантажити наше П П О, не дати можливості їх збивати і вразити максимально ті об'єкти, які піддають вони ураженню. Але, як правило, вони, ці засоби ураження Б П Л А є неточними, і ми бачимо наслідки, вони руйнують цивільну інфраструктуру і руйнують підприємства, які тим чи іншим мірі були акумульовані і направлені на забезпечення цивільного населення необхідними засобами. Вчора, до речі, один склад, один з постраждалих об'єктів на складі зберігалися засоби гігієни. Чому ворог вибрав, обрав собі цю, це за ціль, нам взагалі не зрозуміло.
А які ще зміни в тактиці спостерігаєте? Можливо, зміни маршрутів, чи висот, чи ще якихось параметрів?
Ця інформація постійно відслідковується і аналізується військовими, особливо це силами протиповітряної оборони. Ми з ними в комунікації, вони говорять про те, що відповідно як ворог підлаштовується під, під протидію засобами П П О, так відповідно і наші сили протиповітряної оборони підлаштовуються під, підлаштовуються під можливі нові маршрути зальотів тих чи інших безпілотних літальних апаратів.
Пане Петро, скажіть, будь ласка, коли виїздять на місце роботи рятувальники, поліцейські і інші служби, які задіяні у ліквідації цих наслідків та документування наслідків, чи спостерігали ви намагання російських військових повторно уразити ті самі об'єкти, щоб якомога більше людей постраждало?
Насправді це стала практика нашого ворога. Вони розуміють, що всі служби рятувальні, поліція, Державна служба надзвичайних ситуацій, комунальні служби в місті Харкові, які теж досить швидко приїздять на місце для того, щоб усувати будь-які наслідки негативні від прильотів.
Вони прибувають туди майже миттєво. І ворог, чітко це розуміючи, використовує певний інтервал від півгодини до сорока хвилин. І вчора дійсно так відбулося, що ще три Б П Л А прилетіли за тридцять-сорок хвилин після того, як вже прилетіли перші Б П Л А в Основ'янському районі. І дійсно поліцейським та підрозділу Державної, Державної служби надзвичайних ситуацій приходилось припиняти рятувальні роботи, шукати безпечні місця, також забезпечувати безпеку комунальних служб, які також були неподалік, для того, щоб ну, не отримати жодного випадку, коли будь-яка людина постраждає від цього авіаційного удару.
Але, наскільки я розумію, не завжди вдається саме вберегти свій особовий склад. За останні кілька днів були вражені поліцейські. Можете розказати про ці випадки?
У нас один з обстрілів, це третього квітня в Новобаварському районі Б П Л А вразили двоповерхівку і вразили окрему багатоповерхівку по одній з вулиць цього району. Поліцейський управління патрульної поліції, який там перебував, отримав сліпі уламкові поранення. Наразі його стан стабільний і його здоров'ю нічого не загрожує. Але інколи, звичайно, ми маємо і, і більш летальні випадки, і більш, більш гірші ураження здоров'я.
Пане Петре, бачимо, зараз ширяться повітряні тривоги Україною. Майже половина зараз, де повітряна тривога оголошена, зокрема і Харківська область та місто Харків. В повітряних силах Зе Ес У повідомили про те, що фіксують активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Є загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Про це вони повідомили у своєму телеграм-каналі. Пане Петре, скажіть, будь ласка, чи можемо продовжувати розмову, чи в безпеці ви?
Так, звичайно.
Так, окей.
Так, звичайно.
Пане Петре, розкажіть, будь ласка, не можу вас не спитати і про розслідування, яке гучно пролунало вчора стосовно замаху на імовірного замаху на голову ОВА пана Синєгубова, а також на голову Дергачівської міської військової адміністрації. Чи можете нам трохи деталей розповісти про цю справу?
Більше деталей, аніж розповів вчора начальник слідчого управління, звичайно, я не розповім на брифінгу, в який він вчора дав місцевим засобам інформації. Єдине, що хочу сказати, що дійсно ми третього квітня закінчили досудове розслідування за справою у відношенні штатного працівника Головного розвідувального управління Російської Федерації, який був спеціально сюди засланий в Харківську область і місто Харків для того, щоб чинити диверсії, вбивства, а також дійсно ним готувався і здійснений був замах на голову Дергачівської військової адміністрації, і ним же готувався відповідно замах на голову обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. При тому, коли проводилось досудове розслідування, він пішов на контакт з правоохоронними органами, а ми отримали інформацію про способи його приховування, засоби конспірації, методи конспірації. А він нам розказав про те, що всі засоби, які він використовував, а це вибухівка, гранати, інші пристрої, прилади, йому відповідно закладали у так звані схованки і закладки. Ми зараз ще проводимо додаткове розслідування щодо дотичних осіб, які були, які були посібниками у вчиненні цих кримінальних правопорушень. І хочу дійсно сказати, що турбує той факт, коли ми допитували цього агента, він сказав, що йому його куратори дали повідомлення про те, що ми тобі дійсно скинемо координати, куди прилетить авіабомба, і це буде масований житловий комплекс, куди обов'язково виїде губернатор Синєгубов. І його завдання було під час виїзду губернатора підкласти вибухівку під автомобіль і таким чином його вразити. При тому, коли ми його запитували, він ж вибух автомобіля міг і не спричинити смерть губернатора, але у відповідь ми отримали таку фразу, що незалежно від того, чи помре особа, чи не помре, все одно він отримає каліцтво, і головна роль його як агента в цій ситуації було вивести Олега Синєгубова з ролі керівника області і надати можливості належним чином координувати і забезпечити діяльність обласної військової адміністрації на території Харківської області. Це була його основна мета. Така мета, в принципі, і стояла по відношенню до голови Дергачівської міської військової адміністрації, адже Дергачівська громада наближена до російського кордону, і першим, хто є об'єктом для знищення чи відсторонення, чи якоїсь ліквідації, це, звичайно, керівники всіх ланок органів державної влади, правоохоронних органів і органів керування Збройних сил України. Наразі я знаю, що цей агент має сподівання про те, що його дадуть на обмін, але хочу сказати, що згідно кодексу Кримінального кодексу України, іноземні громадяни, громадяни України, а також особи без громадянства, якщо вони вчинили кримінальні правопорушення на території України, то вони несуть відповідальність за законами України. Я знаю, що йому, в принципі, згідно Кримінального кодексу світить довічне ув'язнення, але вже це буде вирішувати питання суд.
Так.
А що відомо взагалі про те, як він потрапив на територію України? Чи це був легальний спосіб і чи користувався він підробленими документами при цьому?
У нього були підроблені документи, але він їх використовував виключно, щоб засвідчити свою особу вже на території України. Нам під час розслідування достеменно стало відомо про те, що він, маючи відповідні навики, адже він свого часу служив в Афганістані, він служив з Югославії, брав участь у бойових діях і має відповідно спеціальні навики виживання. І він перетинав кордон через лісові масиви, ночував у закинутих будинках, не попадався на очі ані зброй, ну, ані солдатам Збройних сил України, ані будь-яким іншим особам для того, щоб, щоб забезпечити свою скритність. І таким чином він переміщався е, на сторону Російської Федерації та, відповідно, на територію України.
Вчора ми мали можливість поспілкуватися із головою Дергачівської громади наживо. Він якраз розказав про свої враження про те, як знайшов вибухівку фактично випадково під своєю машиною. Тож глядачі, які хочуть почути цю історію, можуть знайти відео на офіційному ютуб-каналі Суспільного та читати на сайті суспільне крапка медіа. Я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися до розмови, розказали, яка зараз і безпекова ситуація у Харкові та Харківщині. Нагадую, говорили ми із Петром Токарем, це начальник Нацполіції у Харківській області.